Чернігівські кікбоксери блиснули майстерністю на чемпіонаті України за версією Всесвітньої асоціації кікбоксингу. Наша команда, хоч і була нечисленною, всього шість спортсменів, проте вклала на ринг не одного суперника. Тренер чернігівців Юрій Сидоренко задоволений. П'ять золотих нагород – результат більш ніж переконливий.
Результат очень оправданный, я доволен. К нашим ребятам приходили зрители, даже с других команд, вот, старались познакомиться. И когда шли бои с участием наших спортсменов, особенно Петренко Богдана или Анули Михаила, собиралось вокруг ринга много людей, поддерживали. Ну и как бы для меня это одна из самых высоких похвал.
Богдан Петренко виграв три золоті нагороди у трьох розділах. Його визнали найтехнічнішим кікбоксером чемпіонату та ще й запросили до лав збірної країни. Тривалий час він займався таеквондо, а зараз впевнено почувається у кікбоксингу. Носа не задирає, бо переконаний, є над чим працювати.
Без медали приезжать не, не собирался, вот. Так как тренируюсь уже немало времени, вот. Ну, надо тренироваться еще. Сборную пригласили, это очень приятно, конечно, но чтобы там закрепиться, надо тренироваться.
Михайло Ануля здобув два золота. Таким чином зробив собі подарунок перед останнім дзвоником у школі. Каже, що без правильно обраної тактики виграти нереально.
Как в шахматах, каждый ход надо продумывать наперед. И тактику боя, и стратегию сразу, ну, как бы, слушать тренера. Тренер э, со стороны это лучше видно. А, ну, выполнять то, что отрабатывали на тренировках.
Єдиним з чотирьох чернігівських новачків піднявся на п'єдестал Анатолій Шовкун. Хлопець із Ніжина завжди хотів займатися кікбоксингом, у рідному місті такої змоги не було. Переїхавши на навчання у Чернігів, довго не роздумував.
Я вирішив якби здійснити свою мрію, піти на кікбоксинг. Трішки переживав, так само, як і всі спортсмени. А так, це такі перші мої, як би сказати, серйозні змагання. Я виступав в лайт-контакті, зайняв третє місце, виконав норматив кандидата в майстри спорту.
Найважчим моментом для нашої команди була дорога на чемпіонат, який проходив у Луганській області. Від поїздки у тридцятиградусну спеку втомилися більше, ніж від поєдинків.